Обстріли російськими окупаційними військами позицій Збройних сил України не припиняються. За минулу добу зафіксовано двадцять вісім випадків відкриття вогню, по тринадцять обстрілів на Донецькому та Маріупольському напрямках та два на Луганському. На Донецькому напрямку наші укріплення неподалік Авдіївки та шахти Путилівської ворог обстрілював, використовуючи великокаліберні кулемети, гранатомети та міномети калібру вісімдесят два міліметри. А близько двадцять другої години до обстрілів позицій поруч Авдіївки долучили ще й важку артилерію калібру сто п'ятдесят два міліметри. По українським захисникам в районі Верхньоторецького та Луганського незаконні збройні формування вели вогонь з автоматичних гранатометів, а по позиціях неподалік Троїцького з мінометів різних калібрів. Зі ста двадцяти двох міліметрових артустановок російські окупанти гатили по укріпленню наших бійців неподалік Майорська та Миколаївки Другої. На Маріупольському напрямку ворог обстрілював позиції сил АТО зі стрілецької зброї поблизу Красногорівки, Мар'їнки та Гнутового, а поруч Новотроїцького, Водяного, Талаківки та Тарамчука з гранатометів різних систем. У районі Красногорівки та Мар'їнки активно діяли ворожі снайпери. На Луганщині з кулеметів великого калібру, Б М П та гранатометів російські окупанти вели вогонь по позиціям поруч Новозванівки. За минулу добу вздовж лінії розмежування також зафіксовано проліт трьох безпілотників.